В мене лише 2 хвилини, тож давай швиденько. І згодилася лише тому, що ви принесли мені поснідати. Розкішні булочки, між іншим.
Ароматні та м'які булочки з хрусткою кокосовою скоринкою. Вони нікого не залишать байдужим. Обов'язково їх приготуйте. До 100 мл теплого молока додаємо 10 грамів сухих дріжджів та столову ложку цукру. Залишаємо в теплому місці на 10-15 хвилин для активації дріжджів. Потім сюди додаємо 80 грамів цукру, пів чайної ложки ванільного цукру, 2 яйця та 70 грамів розтопленого вершкового масла. А цедра половинки лимону надасть нашим булочкам більш яскравий смак. Цю суміш вливаємо в 480 грамів просіяного борошна та вимішуємо тісто. Вимішуємо 7-10 хвилин, поки воно не стане еластичним. Залишаємо в теплому місці на 1 годину. Після цього тісто ділимо на 12 частин. З кожної частинки формуємо кульку, накриваємо та залишаємо ще на 45 хвилин. Для кокосової присипки злегка збиваємо 2 яйця, додаємо 40 грамів цукру та 25 грамів м'якого вершкового масла. Потім додаємо 100 грамів кокосової стружки та перемішуємо до однорідності. В центрі кожної булочки робимо невеличке поглиблення. Змазуємо збитим яйцем та викладаємо кокосову начинку. Випікаємо 20-25 хвилин при температурі 180 градусів. Ці булочки дуже популярні в Португалії, зазвичай їх подають на сніданок. Рецепт відомий з 1755 року. Тоді, після Лісабонського землетрусу, випічка цього хліба символізувала життя. Смачного вам! Бережіть себе та своїх близьких!